Я не знаю, куди він фіксується, скоріше, отак він фіксується, мабуть. Чи отак він фіксується. Хизи. Не знаю, що це. Ну, це точно гачок. Скоріше за все, він має так бути. Але куди він? Тут немає ні під шуруп, ні під що. Такий пластик, до речі. Якщо ви знаєте, куди це, <laughs> напишіть в коментарі. Я не знаю, куди це. А, ціну ви побачили, ми йдемо далі. У нас за... Ого. Таке враження, що сюди мелочі насипали. Китайської. Так. Щось дуже важке, реально. Ого. Ого, слухайте. Це, по-перше, це ножик, але, ну, реально, я б зважив би б на тих вісах, але там батарейки нема. А, карманний ніж. Це прикольно. Слухай. Ай. А, ці, типа швейцарський, ну він бадьорий. А в порівнянні з іншими ножами, всіми, що ми знаходили, це, мабуть, самий бадьорий ніж. Такий хрен достанеш щось. Так. Це щось аля, типа мультитула або аля швейцарський ніж. Коротше, я все не достану, тут залишились ножнички, ще якийсь міні-ножик. А, тут у нас є ще штопор. А, це такий, як ото в мене е, срібний був, яким я на самому початку відкривав е, розпаковки, але я не знаю, де він, я його ще й досі не знайшов. Він десь лежить, десь тут. Але, але це